А чи готові ви до того, що податкова завтра побачить виписку з вашої банківської карти? Я думаю, 90% українців не готові і будуть мати багато податкових ризиків. На жаль, з'являється щораз то більше рішень судів, де розкривають банківську таємницю для податкової. У відео детально розповім, яких помилок з переказами з карти на карту варто уникати, щоб не отримати штрафів. Додивляйтесь до кінця, зі всім розберемось. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат. Ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Починаючи з 2024 року і дотепер судами винесено 308 рішень про розкриття банківської таємниці. За 2023 рік таких рішень було вдвічі менше – 162 рішення. У 2022 році суди винесли 113 рішень про розкриття банківської таємниці. Фактично ми бачимо ситуацію, коли за останні роки кількість судових рішень, що розкривають банківську таємницю для податкової, збільшилась майже втричі. Так, досі цих рішень не тисячі, але щораз то частіше податкова починає отримувати доступ до банківських рахунків та аналізувати перекази по картках і пробувати накладати на ці перекази податок. В принципі, вже давно зрозумілий перелік переказів, які не оподатковуються. Всі інші перекази, що не включені в цей перелік, який передбачений податковим кодексом у статті 165, підлягають оподаткуванню. На екрані ви, звичайно, бачите коротку вижимку всіх можливих переказів, за які можна не платити податок, і якщо податкова навіть отримує доступ до вашої банківської виписки, вона не зможе стягнути податок. Це перекази від родичів, пенсія, стипендія, державна допомога ОВДП, збір донатів для волонтерів, повернення боргу чи повернення коштів за покупки, аліменти, продаж сільськогосподарської продукції чи здача металобрухту та всі інші типи переказів, які можете бачити на екрані. Власне, ці перекази потрібно коректно отримувати, і трішки далі у відео я надам перелік всіх логічних зв'язків, потрібних призначень платежу та інших нюансів, які варто знати, щоб не отримати штрафів та донарахувань податків за перекази. Перед тим ще хочу нагадати, як взагалі податкова станом на сьогодні намагається стягувати податок за перекази з карти на карту. Згідно статті 164 Податкового кодексу, оподаткуванню підлягає будь-який дохід, що нарахований на користь платника податку, звичайно, крім тих винятків, які ми вже проговорили, і вони описані у статті 165 Податкового кодексу. Так от, по суті, получається у нас ситуація, коли є перекази по рахунку чи по карті, які ми отримуємо, і якщо ці перекази могла б одразу бачити податкова, вони б накладали на них фільтр того, чи відноситься цей тип переказу у винятки статті 165 Податкового кодексу щодо неоподаткування доходу, і якщо платіж не підлягає оподаткуванню, то, звичайно, вони б не стягували податок, а якщо навпаки, вони б з радістю стягнули податок. І від цієї масової проблеми захищає всього два запобіжники. По-перше, неможливість перевірити повністю всіх, хіба якщо придумають якусь автоматизовану систему. А по-друге, це банківська таємниця. І поки що без рішення суду неможливо отримати виписку з банку для аналізу податковій. Якщо ми разом з вами зараз спробуємо відкрити виписку з банку і перевірити свої перекази, скоріш за все, ви будете в шоці, скільки насправді податкових ризиків у вас там заховано. Перекази від друзів, продаж якихось товарів чи послуг, переказ коштів від якихось фріланс-проектів, отримання платежів з зарубіжних маркетплейсів чи платформ на свою карту. Всі ці перекази у випадку виявлення податковою дуже легко оподаткуються за ставкою 18% податок на дохід та 5% військовий збір. Крім того, у разі виявлення проблеми накладається штраф у розмірі 25% від суми несплаченого податку. Розглянемо три найбільш типові та показові судові справи, коли розкривають банківську таємницю. Перша ситуація відбулася в Києві. Головне управління податкової спробувало замовити товар в інтернеті. Звичайно, особа, яка отримувала оплату та продавала товар, надала свою карту, і вона не знала, що це купує податкова. Інспектор заплатив на карту фізичної особи всього 220 гривень за товар, а після цього прийшов в суд із проханням розкрити банківську таємницю повністю про всі виписки з банківського рахунку, про платежі, аргументуючи тим, що потенційно особа могла зловживати і мати багато таких платежів. Контраргументи сторони щодо того, що платіж всього один, він незначний, держава не зазнала втрат в бюджеті, не спрацював, і суд розкрив банківську таємницю для податкової. Очевидно, що розкриття банківської таємниці потягнуло наслідок перегляду всієї виписки з банку і до нарахування податків на всі можливі перекази, які знайшла податкова у виписці. Інша справа, яку розглянемо, теж київська. Податкова звернулася із запитом до Приватбанку, щоб той розкрив інформацію про банківську виписку щодо певної особи, бо у податкової були певні дані щодо несплати податків. Приватбанк послався на банківську таємницю і, звичайно, дає відмову, але після цього податкова приходить до суду і каже: будь ласка, розкрийте банківську таємницю. Податкова стверджувала, що призначила податкову перевірку ФОП, але знає, що доходи були отримані також на особисту карточку, і тому хоче перевірити свою гіпотезу. Суд теж підтримав позицію податкової і розкрив банківську таємницю. Переходимо до третьої справи, яка відбулася у Хмельницькому. Ситуація насправді досить банальна. Особа вирішила закрити свого ФОП, а податкова вирішила перевірити ФОП, в тому числі вимагала виписку з рахунку не тільки ФОП, але й фізособи, щоб перевірити, чи не було ухилень від сплати податку. Суд в повній мірі задовольнив заяву податкової та розкрив банківську таємницю. Ну і, звичайно, після цього, скоріш за все, відбулося донарахування податків. Всі номери оригіналів рішень суду залишив на тих слайдах, де розповідав про конкретний суд, для тих, хто любить працювати із першоджерелом. Хочу зауважити, що є не тільки неуспішні справи для платників податків, але є й успішні справи, де насправді податковій не вдається отримати розкриття банківської таємниці, якщо правильно себе захищати.
Враховуючи всі нюанси, які ми станом на зараз маємо з банківськими переказами, підібрав для вас серію порад, як користуватися банками, щоб не отримати проблем. Перше, старайтеся не отримувати перекази з карти на карту від сторонніх та незнайомих вам людей. Можливо, це податкова робить якусь контрольну закупку, можливо, це просто ризикова особа, яка намагається кудись перекинути кошти, і вона вже на контролі у фінмоніторингу. Ви ніколи не знаєте, хто буде робити переказ, тому будьте з цим акуратні. І друге, якщо переказуєте кошти чи отримуєте кошти, завжди старайтеся вказувати якесь конкретне призначення платежу, яке буде описувати суть оплати, яка здійснюється. А також бажано, щоб ця оплата не підлягала додатковому оподаткуванню. Якими призначенням платежів варто користуватися? Якщо переказуєте кошти між картками, так і пишіть переказ оподаткованих коштів між власними рахунками. Якщо переказуєте кошти з ФОП, вказуйте, що це переказ коштів з ФОП після оподаткування. Якщо вносите торгову виручку на рахунок, вказуйте, що це поповнення торгової виручки за певний період. Якщо переказуєте кошти родичу, так і пишіть переказ коштів мамі, батькові, дружині чи дитині. Якщо даєте кошти в борг, пишіть переказ боргу товаришу або щось наподобі того. Завдяки цим призначенням платежу не будете мати проблем ні з податковою, ні з фінмоніторингом, це вже перевірено та гарантовано. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на інше відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.